Зеленський на обкладинці «Тайм» як людина сучасності, року, чи я не знаю, як вони там це діло визначають, і я теж глибоко обурений, як і ви. Чому? Тому що на обкладинці «Тайм» мав би бути я, а не Зеленський. Насамкінець ви, друже, який дивитеся цю програму, значно більше підходите для цієї обкладинки, ви більш симпатичні, ніж Зеленський, значно більше прислужилися державі, значно більше прислужилися світу, всьому прогресивному людству, цьому самому тайму, і це несправедливість, і от всі оці от люди, які плюються і злопихають з цього приводу, мені дуже близькі. Я сам такий, сам люблю поплюватися, позлопихати. І справді, всі правильно поміщаються. От Гітлер був на обкладинці «Тайм» якихось 90 років тому, зовсім недавно, і тут уже бац і Зеленський, такий самий. Між іншим, для того, щоб помститися цьому самому Зеленському і Тайму, от від нього і від цього Тайму відпишіться, а на цей канал підпишіться. І така буде наша з вами пролетарська відповідь. Але коли я беру себе в руки, коли я згадую про Господа нашого Ісуса Христа, що я все-таки маю бути високоморальною людиною, не заздрити ближнім, не злословити, то я, знаєте, про що думаю? Що це ми у себе тут всередині можемо собі дозволити ненавидіти і сварити президента. Але крім нас, цього не можна дозволяти нікому. Нашого президента лаяти маємо право тільки ми. Не тільки якщо це Зеленський, навіть якщо це Янукович. Тільки ми маємо право ображати і лаяти нашого президента. Для всього іншого світу наш президент, президент України, це найкращий президент в світі. І не на Тайм би його потрібно було би на обкладинку виносити, йому потрібно було би поставити пам'ятник в Вашингтоні, золотий, з діамантами, ну хоча б зі стразами Сваровські. Будь-який український президент краще, ніж всі інші президенти світу разом взяті, і незалежно від того, як звуть цього президента, навіть якщо коли-небудь вони там поставлять в Нью-Йорку пам'ятник Януковичу, нехай стоїть. Тому що, <clears throat> як зараз ми всі любимо графа Дракулу за те, що він пив кров, і хочемо дивитися про нього зняті в Голлівуді фільми, так, можливо, коли-небудь і Янукович буде у нас українським графом Дракулою. Такий собі негативний персонаж, якого всі люблять, яким всі захоплюються.
Це неважливо. От українці погані, хороші українці, достойні, недостойні українці. Вони мають бути відомими, вони мають бути на обкладинках, і їхні бюсти мають стояти, про них мають розмовляти, про наших президентів мають складати легенди. А плюватися в них будемо ми тут, всередині, щоб ніхто ззовні не бачив. Між іншим, певною мірою про це і грандіозна вистава «Після», містична комедія жахів 28 числа в Сузір'ї, в описі під відео, там подивіться, як придбати квитки, і обов'язково туди прийдіть і подивіться, якщо ви будете на той момент в Києві, а в принципі варто спеціально приїхати в Київ, якщо, звісно, якщо ви не на фронті. І треба дивитися, війна не є приводом припинити творити культуру. Навпаки, війна має дивовижний культурогенний потенціал. Згадаємо, як багато культури української було створено після початку Першої світової війни. Цілий корпус пісень, дивовижна музика, якісь там симфонічні ораторії. Тарас Компаніченко зараз все це витягує на поверхню. Просто якісь тисячі пісень. Це такий вибух був культурний український, що просто неймовірно. З 1917 по 1921 рік було написано якісного українського, те, що залишиться в віках, більше, ніж з 1921 по 1991, чи навіть по 2022. Тобто війна має такий потенціал культурогенний дуже сильний. Я сподіваюся, що і ця війна, окрім жертв розрухи, принесе нам і чудові культурні досягнення, от уже приносить, і вистава «Після» за моєю п'єсою, це, коротше кажучи, треба піти і подивитися. Московити тим часом збираються оголосити нову мобілізацію. Тобто вони то лякають нас мобілізацією, то кажуть, що у них уже достатньо мобілізовано і проводять мобілізацію приховану. Мобілізація буде, і це непогано. Чим більше у них мобілізованих, тим більше безладу, тим більше їх там всередині лякає ця війна. У них психологічні всі проблеми почалися після першої хвилі мобілізації. Після першої хвилі мобілізації ванюшек справді почали лякати події.
А наступна хвиля мобілізації їх перелякає іще більше. Давайте не будемо забувати, що імперія Романових впала значною мірою завдяки мобілізації. Багатьох змобілізували, і от оці от мобілізовані її і розвалили. І під цю мобілізацію потрапляють національні меншинства. Національні меншинства, на відміну від ванюшок, мають і якийсь потенціал бунту, та й взагалі просто потенціал безладу. Це все чудово. Чи ускладнює це нам ситуацію на фронті? Певною мірою ускладнює. Але тоді, коли нам вдається все нормально організовувати, коли у нас у самих безладу немає, то не так уже і погано. Чим більше мобілізованих, тим більше їх можна і ліквідовувати. Ми маємо проблеми там, де у нас безлад, там, де погана взаємодія, там, де погана керованість. Таке, на жаль, трапляється на певних ділянках. Таке трапляється, і з цим потрібно щось робити в усіх планах. Зовсім не скрізь доходить рука командування на місця. І, скажімо, оцей от безлад, який ми спостерігаємо і в організації економіки, і в організації роботи медичних сил, в організації армії, в організації навчання, в організації держави, це для нас значно страшніше, ніж чмобіки, ніж сотні тисяч чмобіків. І от на кожній ділянці з цим потрібно щось робити. Це важко, насправді. Це важко. В Україні не вистачає категорично людей з римською адміністративною жилкою, зі здатністю організовувати ситуацію навколо себе. Їх не вистачає на взводному рівні, на батальйонному рівні, їх не вистачає на державному рівні, їх не вистачає в опозиції, їх не вистачає в парламентській більшості, їх не вистачає в уряді. І оце погано. Все-таки у нас все вирішується стихією, як на Майдані свого часу, ви пам'ятаєте. Ну, все революційна стихія. Там, скажімо, ті, хто стояли на трибуні, були гірями на ногах революції. І все, що було добре виходило, це завдяки якійсь самодіяльності мас. І якось на Майдані стихія — це ще було непогано. Але коли це тривала війна, то тут просто стихією, натхненням уже не обійдешся. Все-таки потрібен порядок і організація. Я не буду говорити конкретних фактів, з якими ми постійно стикаємося, але щодо порядку і організації у нас все ще проблема.
І це національні проблеми. Це навіть не проблеми державного керівництва чи командування. Ця національна проблема має вирішувати. Я всіх закликаю, кожен на своєму рівні має брати максимально ініціативи на себе. Цікаво, зараз під час війни проявляється природа Московії. Вони нам весь час втирали за слов'янську єдність, що ми один народ і взагалі всі слов'яни і все таке інше. Всі слов'яни їх ненавидять, вони ненавидять всіх слов'ян. Навіть щодо білорусів. З усіх білорусів їх любить тільки один білорус – Лукашенко. І вони з усіх білорусів люблять тільки одного білоруса, того самого Лукашенка. Вони ненавидять поляків, чехів, словаків, болгарів. Ненавидять всіх, ну крім сербів. Серби люблять ванюшек тільки тому, що можуть їх трошки повизискувати, щось взяти безкоштовно, щось на них спертися. Як показує історія, починаючи з російсько-турецьких воєн, при першій же нагоді серби ліняють, вони вибирають німців, а не ванюшек. Натомість найбільш близьким, от там, де справді є єдність у ванюшек, з ким? З Іраном, з Північною Кореєю, частково з Китаєм, от там от є їхня єдність. Це не слов'янська єдність, це якась азіатська єдність, якщо вона справді існує. З угорцями у них психологічна єдність. Угорці не тільки не слов'яни, вони навіть не індоєвропейці за мовою. От вони оці от не індоєвропейці, вони найближче до цих от ванюшек. Це означає, що і ванюшки не індоєвропейці, і ванюшки не слов'яни. Тут не потрібно обманюватися. І для нас ближче німці. У мене улюблена тема, я колись вже говорив, зараз повторю, що дивіться, зараз існує такий банк кісткового мозку. Наприклад, коли неможлива пересадка від родинного донора кісткового мозку, це часто при гемофіліях, при раку, наприклад, нашим діткам потрібно пересаджувати кістковий мозок. І часто від батьків, від братів і сестер мозок не підходить. Тобто недостатня генетична єдність навіть з батьками і з братами і сестрами. Потрібно шукати інших людей. Існує такий от загальноєвропейський банк кісткового мозку, і там можна шукати донорів неродинних, від яких можна пересаджувати цей кістковий мозок. І оцей от донор, якого знаходять, генетично близький як близнюк от до людини, який пересаджується.
Часто вони навіть зовнішньо подібні так, що не відрізниш ці люди. Таке от буває. Так що цікаво, для українських дітей, коли шукають, найлегше знайти донора Німеччина, Англія, Північна Італія, якісь там північно-скандинавські країни. А для московицьких дітей дуже важко знайти донора для пересадки кісткового мозку в Європі. Ми значно сильніше відрізняємося, ніж здавалося б. І ми значно більше до германців. Не знаю, це через готів, можливо, через участь в нашому етногенезі скандинавів, яка є значно більшою, ніж могло би здатися. Але от таке є. Тобто це науковий факт, ви повинні це знати. Це науковий факт, що ми генетично дуже близькі. Тут у нас є багато кельтської крові, але дуже багато, дуже багато германської крові в українцях. І тому про Німеччину. Я вчора казав про, і ми всі обсмоктуємо з задоволенням ці арешти, які відбуваються в Німеччині проти німецьких націоналістів, прихильників німецького рейху, цих трошки кумедних людей, це щось на зразок французьких бонапартистів. Але тим не менше, те, що вони існують, це свідчення того, що Німеччина пробуджується, як і вся Європа поступово намагається пробудитися. Але що звертає на себе увагу? Ну, звісно, їм приписують якісь зв'язки з московитами, можливо, вони і є. Цього не треба аж надто лякатися, тому що свого часу ж і нацисти мали дуже близькі союзницькі стосунки з Москвою, більшовицькою. Німецькі танкісти, німецькі льотчики вчилися в Радянському Союзі. Зв'язки були дуже близькі, вони разом ділили Польщу, тільки потім німці взяли і напали на Радянський Союз. Так само і тут, скажімо, те, що у них, можливо, є якісь зв'язки з московицьким посольством чи з московицькими спецслужбами, само по собі нічого не означає. Це прикрий факт, це нам неприємно, але само по собі нічого не означає, скажімо, в системному плані. Але на що ми маємо звернути увагу? Що оце от прагнення до відродження якогось, прагнення до практикування одвічних вартостей європейських сприймається як велика загроза європейськими урядами, європейськими спецслужбами. Якби ці люди були ліваками і навіть злоумишляли на захоплення Бундестагу, Повірте, не було би жодних арештів. От нічого би не було. Якби ці люди були арабами, які собі би там би щось би зловмишляли, в кращому, в найгіршому, вірніше, випадку обмежилося б депортацією якого-небудь радикального проповідника. Нічого би не було, пальцем би ніхто б не доторкнувся би до них. Але от тільки там якісь мрійники про щось там собі помріяли, якась людина в 70 років, якийсь там колишній спецназівець 69 років помріяв захопити Бундестаг. Куди йому захоплювати Бундестаг в цьому віці? Ні, одразу арешти, шмони, де тільки можна, і в Німеччині, і по всій Європі ловлять, і цілий скандал. Тобто вони сприймають як катастрофу те, що хтось в Європі, маргінали, мріють про відродження величі європейської, про відродження блискучого 19 століття, про відродження одвічних вартостей. І це дуже характерно. Тобто потрібно розуміти, з ким ми маємо справу. Між іншим, хочу похвалитися, я не колекціонер. Для того, щоб щось колекціонувати, треба мати особливу психіку. Це чудові люди, які колекціонують, вони зрештою примножують національні духовні багатства, позаяк в результаті все одно ними чи їхніми дітьми все це передається в державну власність, в кінці кінців найбільші музейні колекції світу на основі приватних колекцій створені, але я от цього не люблю. Але у мене є речі, які мене тішать. Я найбільш відомий в Україні пацифіст, миролюбець. І у мене є аж колекція з двох речей. Називається вона «Перекуєм мечі на орала». Оце от показує, хвалюся. Це у мене серп, створений з пруського піхотного тісака. Французькі селяни перекували пруський піхотний тісак після франко-пруської війни 1870 року на серп. Бачите, як класно. І потім оцим от серпом я на якійсь сільській барахолці свого часу придбав його, і з мене скачали щось там 10 євро за нього цілих. І тепер він у мене є, і якщо буде зовсім скрутно, електрики взагалі не буде, нічого не буде, бензину не буде, я зможу собі, значить, трави якоїсь там нажати на якій-небудь панщині. На панщині пшоницю жала, як казав Тарас Григорович Шевченко. І отака от штуковина у мене є. Бачите, колись був пруський воєнний тисак, зараз серп.
Я собі уявляю, що всі ці танки, БТРи, БМП московицькі українськими хазяйновитими селянами колись будуть перетворені на трактори, на сіножатки, і ми побачимо просто дивовижні речі. І купляти це буде вже дорожче, але якщо ви десь зустрінете танк Т-72, перетворений на сіножатку, маякніть мені. У мене є ще 10 євро, і я зможу поторгуватися за це діло. Да, але нагадую вам, браття і сестри, що 28 числа це грандіозна вистава «Після» в Сузір'ї, це на Ярославівому валі. І підходьте туди, підтягуйтеся, і в описі під відео можна подивитися, як придбати квитки. І на цьому вам моє звитяжне, рішуче українське амінь.